Доброго дня! Тема нашого уроку – кровообіг та лімфообіг, будова серця. Система кровообігу – це серцево-судинна система. Вона складається із центрального органу кровообігу серця та кровоносних судин, артерій, вен та капілярів. Рух крові по судинах називається кровообігом. Гіппократ, батько медицини, і Арістотель, найвизначніший із грецьких мислителів, що жили майже дві тисячі п'ятсот років тому, цікавилися питанням кровообігу і вивчали його. Проте античні уявлення були недосконалі, а в багатьох випадках помилкові. Венозні і артеріальні кровоносні судини вони уявляли як дві самостійні системи, не сполучені між собою. Вважалося, що кров рухається тільки венами, а в артеріях натомість знаходиться повітря. Це обґрунтовували тим, що при розтині трупів людей і тварин у венах кров була, а артерії були порожні, без крові. У тисяча шістсот двадцять восьмому році англійський фізіолог, анатом і лікар Вільям Гарвей опублікував свою працю «Анатомічне дослідження про рух серця і крові у тварин», в якому вперше в історії медицини експериментально показав, що кров рухається від шлуночків серця артеріями і повертається до передсердь венами. Кровообіг – це процес постійної циркуляції крові в організмі, що забезпечує його життєдіяльність. Кровоносну систему організму іноді об'єднують із лімфатичною системою в серцево-судинну систему. Кров приводиться в рух скороченнями серця і циркулює судинами. Вона забезпечує тканини організму киснем, поживними речовинами, гормонами і постачає продукти обміну речовин до органів їх виділення.
Збагачення крові киснем відбувається в легенях, а насичення поживними речовинами в органах травлення. У печінці та нирках відбувається нейтралізація і виведення продуктів метаболізму. Кровообіг регулюється гормонами та нервовою системою. Розрізняють мале через легені і велике через органи і тканини кола кровообігу. Кровообіг – важливий чинник життєдіяльності організму людини і тварин. Кров може виконувати свої різноманітні функції, тільки знаходячись в постійному русі. Кровоносна система людини і багатьох тварин складається з серця і судин, якими кров рухається до тканин і органів, а потім повертається до серця. Великі судини, якими кров рухається до органів і тканин, називаються артеріями. Артерії розгалужуються на менші артерії, артеріоли, і нарешті на капіляри. Судинами, які звуть венами, кров повертається до серця. Артеріальна кров збагачена киснем, а в венах вже знаходиться вуглекислий газ. Серце розміщене в грудній порожнині між легенями у середостінні. Його верхівка спрямована вниз і ліворуч. Серце – це потужний м'язовий орган, що виконує роль насоса і здійснює нагнітання в аорту крові, що притікає до нього по системі венозних судин. Ця функція серця забезпечується почерговими ритмічними скороченнями і розслабленнями м'язових волокон, що утворюють стінку передсердь і шлуночків. Отже, в будові серця Два передсердя, праве та ліве, два шлуночки, правий та лівий. Між лівим та правим передсердям і шлуночками суцільна перегородка. Між передсердями та шлуночками є отвори, закриті стулковими клапанами. Двостулковий мітральний клапан розміщений між лівим передсердям та шлуночком. Тристулковий між правим передсердям та шлуночком. Півмісяцеві клапани розташовані на виході аорти з лівого шлуночка та на виході легеневого стовбура із правого шлуночка. Із правої і з лівої сторони півмісяцеві клапани. Вони не пропускають кров назад до шлуночків. Стінка лівого шлуночка товстіша, оскільки лівий шлуночок виконує більшу роботу, проштовхуючи кров по великому колу кровообігу. Оболонки серця. Епікард – зовнішня оболонка, міокард – середня, ендокард – внутрішня, перикард утворює навколо серцеву сумку, в якій знаходиться серце. Систола і діастола міокарда камер серця погоджені між собою певним чином, і цикл роботи серця починається в тій частині правого передсердя, в якому розміщені устя порожнистих вен. Потім хвиля скорочення охоплює обидва передсердя, які мають загальний міокард. Тривалість систоли, скорочення, тобто систоли передсердь, при частоті серцевих скорочень сімдесят п'ять ударів за хвилину дорівнює нуль цілих одна десята секунди. По закінченні систоли передсердь, ви зрозуміли, скорочення, тобто передсердь, починається систола шлуночків, тобто скорочення шлуночків, що триває нуль цілих три десятих секунди.
У цей час і протягом ще нуль цілих чотири десятих секунди передсердя перебувають у стані діастоли. Це значить розслаблені передсердя. Обидва шлуночка скорочуються одночасно і по закінченню їх скорочення виникає діастола, тобто розслаблення, що триває нуль цілих п'ять десятих секунди. У кінці діастоли шлуночків за нуль цілих одну десяту секунди до її закінчення виникає нова систола передсердь, тобто скорочення передсердь, і починається новий цикл серцевої діяльності. Два кола кровообігу – велике і мале. Давайте розберемо з вами по черзі. Велике коло кровообігу постачає насичену киснем кров до органів та тканин. Ліве передсердя скорочується одночасно з правим і штовхає кров в лівий шлуночок. З лівого шлуночка кров надходить в аорту. Це початок великого кола кровообігу. Аорта розгалужується на артерії і артеріоли. Таким чином, кров рухається великим колом кровообігу від лівого шлуночка до правого передсердя, а потім малим колом кровообігу від правого шлуночка до лівого передсердя. Під час пояснення матеріалу дивіться, будь ласка, на малюнок. Знову дивимось на малюнок. Малим колом кров циркулює через легені. Рух крові цим колом починається зі скорочення правого передсердя, після чого кров надходить у правий шлуночок серця, скорочення якого штовхає кров в легеневий стовбур. Це початок малого кола.
Циркуляція крові в цьому напрямку регулюється передсердно-шлуночковою перегородкою і двома клапанами – тристулковим між правим передсердям і правим шлуночком, що запобігає поверненню крові в передсердя, і клапаном легеневої артерії, що запобігає поверненню крові з легеневого стовбура в правий шлуночок. Легеневий стовбур розгалужується до мережі легеневих капілярів, де кров насичується киснем шляхом вентиляції легень. Потім кров через легеневі вени повертається з легенів у ліве передсердя. Це вже повертається артеріальна кров. Замітьте, що артеріальна кров повертається через легеневі вени. Лімфа – це прозора, безбарвна рідина, що не має еритроцитів і тромбоцитів, але багато лімфоцитів, виділяється з дрібних ран. Сукровиця – це народна назва лімфи. В організмі людини міститься один-два літра лімфи. Функції лімфи – повернення білків, води, солей, токсинів і метаболітів з тканин у кров. Лімфатична система бере участь у створенні імунітету, в захисті від хвороботворних мікроорганізмів. Отже, робимо висновок. У людини серце і кровоносні судини утворюють замкнену кровоносну систему, яка забезпечує рух крові в одному напрямку з передсердь у шлуночки і далі в судини, і яку можна розглядати в такому порядку, як транспортну систему якою відбувається переміщення крові. Серце, аорта, артерії, артеріоли, капіляри, венули, вени, серце.
Домашнє завдання. Схарактеризуйте рух крові великим колом кровообігу. Схарактеризуйте рух крові малим колом кровообігу. Які чинники регулюють кровообіг? Укажіть особливості лімфатичної системи та лімфообігу в організмі. Виконайте домашнє завдання письмово в робочому зошиті. Урок закінчено. До побачення!